Україна – це територія гідності й свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції – Помаранчева та Революція Гідності. Це був дуже важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, своє прагнення до свободи. Гідність – це щось невидиме, але таке важливе для кожного з нас. За те, щоб гідність була першою з чеснот, Україна заплатила і продовжує платити надзвичайно високу ціну. Революція Гідності навчила сучасне покоління українців боротися, боротися до перемоги. І перемога обов'язково буде. Тож будьмо гідними подвигу тих героїв, які полягли і продовжують віддавати своє життя за нашу свободу. Вічна їм пам'ять і шана.
Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву. Так ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тим, хто жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героєм. Пливуть човни, гойдає кожну лодь людська долоня, тепла і тремтяча. Човнами править втишений Господь, а серце розривається і плаче, і кожна мати плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ним ридає Україна. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає, бо він герой. Герої не вмирають, герої не вмирають, просто йдуть з майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава! Вписано у серці.